Вітаю вас, секретар Ради національної безпеки Данилів сказав, що буде в Україні після нашої перемоги. А що теж дуже розумна думка. А що дійсно? От що буде в Україні після нашої перемоги? Ви колись задумувались? Ну дивіться, що він сказав, що відбудуємо економіку, не заперечуємо, подолаємо гуманітарну кризу. Я не бачу гуманітарної кризи, Бог свідок, ну можливо десь і не бачив. Відновимо зруйноване війною довкілля. О, дуже бажано, дуже бажано, тому що, ну, ви самі розумієте, оці от, ой, ну, шкоди дуже велика. Відбудуємо. І ще сказав, не допустимо внутрішніх конфліктів в суспільстві, розколу політичних еліт. От це не вийде, пан Данило. Після війни такий срач буде, що хоч ікони винось. Дивіться, на сьогоднішній момент, навіть незважаючи на війну, ви час від часу бачите, там Порошенко починає срач затівати, Притула те ж саме. Ех, Тимошенко, так це війна. А після війни, боже, що буде творитися? Крик, істерика. Ну, перш за все, почнуть виясняти, хто е, більше воював, Петро Порошенко чи Юлія Тимошенко. Ну, це ж однозначно. Ой, там, буде такого. Притула буде випригувати, розповідати, що тільки завдяки йому українська армія перемогла. Боже, появиться, появиться ще велика кількість героїв, які, знаєте, ну, ні, ну є дійсно люди, які реально воюють і дійсно герої. Але, на жаль, цих людей ми не побачимо. А побачимо героїв, які фотографувались там з автоматами, селфі, от оці будуть герої. Тут буде все. І велика думка, і наша перемога. Ой. Срач буде дуже великий, страшенно. Мало того, піднімуть питання, ой, Зеленський диктатор, треба зменшити диктаторські повноваження. Ой. Так що, на жаль, після війни буде дуже великий політичний бардак, м'яко сказав, є слово більше <laughs> книжки. Ну це завжди буває. Хочу вам нагадати, хочу нагадати, пам'ятаєте помаранчеву революцію? Там теж була така. У! Ющенко, Порошенко, Тимошенко, ще був Мороз. Пам'ятаєте? Такі, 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 закінчилось, пересрались як останні. Ну, пам'ятаєте, Тимошенко з Порошенко погавкались, Ющенко їх потім порозганяв. Ой, що таке було. Мороз зрадив, ну, пам'ятаєте, от, Мороз на помаранчевій революції був як би, а потім за Янукович. Ну, буває, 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 буває.
Ну, після Майдану там взагалі жах, там поміняли, що попало. Получилось так. Ті, хто на Майдані кричав, е, що ми тут все те саме є, після цього дорвались до кормушки, боже, і покрали, розікрали, і Порошенко, і Яценюк, всі ці там е, Турчини і так далі. Юля бідна, вона ж дуже хотіла до кормушки, не пустили. Ляшка пам'ятаєте? Уже не пам'ятаєте, так, не буває, буває. А як кричав, а як виступав. Тягнибок, те вже не пам'ятаєте. Те ж саме буде і після війни. Розумієте, коли війна дійсно є, от якраз під час війни суспільство концентрується. Політика концентрується, більш-менш, ну, тримається купи, тому що да, є загальний ворог, проти нього воюють. Коли перемогли, вже ворога нема, і тоді починаються оці от політичні чвари. Ну, інші скажуть, що це нормально, демократичне суспільство. Не заперечую. Демократичне суспільство мається на увазі, коли постійно срач, хайп, хейт, піар, різні незрозумілі якісь політичні акції, якісь е, політичні гасла. Ні, ні. Це у всіх країнах світу. Абсолютно. Не тільки говорить, що Україна, це кругом. Взагалі, якщо ви подивитесь, які смішні політичні гасла бувають в Сполучених Штатах Америки, в Німеччині, Франції. Дивишся, вони що, дурні? Ні, вони не дурні, це політика. Політика завжди дурна. Вона е, будується на принципі хайпу, дурні і розваг. Тому що, ще я говорю, що таке політика? Це виключно шоу. Для того, щоб люди могли там, ну, поругатись, висказати. Хліба і, хліба і зрелище. Політика — це зрелище. Хліба там нема і ніколи не буде. Так що да, після війни в нас буде, ой. Ну, зато буде про що поговорити. Так. Поругатись, поговорити, поскандалити, по всьому. Економіка, ну що вам сказати? Коли я говорю про економіку, ви засипаєте. Це нудно, ви праві. Економіка, вона річ така реальна, і тому вона менш цікава, ніж політика. Ну, що вам сказати, ви самі розумієте, що відбудова України після перемоги буде даватись тяжко. Але ж ви не хочете про це чути. Молодці, що не хочете. Молодці. А якщо е, сказати взагалі про якісь там економічні реформи, реформи економічні — це завжди дуже боляче. Теж не хочете чути. Так? А от дурні гасла політичні. Ба! Ну, так тоді виходить, що якщо ви хочете дурні політичні гасла, вони вам будуть. Так що, за перемогу України і до нового шоу. А тоді ми потрандимо. Ай тоді погалдимо. Ай тоді буде стільки срача, що Боже милостивий. Причому такого цікавого. <laughs> Ви дуже здивуєтесь, як деякі українські політики Ну, коротше, не будемо забігати наперед, буде все. Шоу повинно продовжуватися, а політичне життя тим паче. Так що спочатку треба перемогти. Переможемо обов'язково. Так що хай не надіються там різні москалі, Путіни і все остальне добро. Дякую за увагу, до побачення. Пишіть відповідно коментарі, ставте лайки, дизлайки. Не забудьте підписатися на мій канал, ну і заодно стати спонсором мого каналу. До побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку «Спонсорство» і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповідь. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.